Сьогодні буде огляд акумуляторної батареї Bosch S п'ять нуль нуль вісім сімдесят сім ампер час, сімсот вісімдесят ампер пусковий ток. Насамперед хотів би попередити про те, що акумулятором я вже користуюся рік. Придбався він ще в двадцять першому році. Купувався на розетки за дві тисячі сімсот гривень і, як ви бачите, двадцять сьомого десятого двадцять першого року. Тому я вже зиму з ним від'їздив, я вже літо з ним від'їздив і вже навіть ось нову зиму буду зустрічати знову ж таки з ним. Все на даний час з ним ок. Тому це відео буде не просто розпаковка, а можна так сказати відгук перевіреної часом акумуляторної батареї. Купувалася акумуляторна батарея на заміну старій, яка ще в принципі влітку зовсім ніяких проблем не мала з запуском. А от взимку вже в морози в мінус десять дуже довго запускала двигун. Не хотів я мучити двигун вже наступної зими, тому все ж таки вирішив придбати. А в великі морози приходилося прямо ж таки до десяти-п'ятнадцяти секунд крутити двигун, щоб завести. Ну і на даний час з актуальним ростом цін вартість акумуляторної батареї теж зросла і складає на даний час три тисячі сімсот двадцять дев'ять гривень. Можливо, ви десь знайдете дешевше, але я в свій час купував на розетки і тому ціну актуальну скинув з неї ж. В свій час я перечитав багато коментарів на розетки і вони були неоднозначні, тому я на всі ці нюанси хотів би звернути увагу. Саме перше, це те, що деякі коментатори вказували, що багато пилу присутньо на акумуляторі. Ну, для мене це не проблема, тому що всі ми розуміємо, що це все зберігається на складах, і мій екземпляр не був виключенням, на ньому теж був добрий шар пилу. Ще багато коментуючих писали, що акумулятори були річної давності, а в деяких і двохрічної давності. Я купував акумулятор уже в осінь десятого місяця двадцять першого року, і мені потрапив акумулятор цього ж року. Зверніть увагу на цифри сто сімдесят чотири в першому рядку, це саме четверта, п'ята та шоста цифра. Ну і відповідно до таблиці кодів дати виробництва, яку можна знайти в інтернеті, номер сто сімдесят чотири відповідає за двадцять перший рік, червень місяць. Ще один тип гнівних коментарів – те, що клеми вже заялозені або видно, що акумулятор підключався. В моєму випадку також ніяких механічних пошкоджень, зв'язаних з підключенням акумулятора, немає. Клеми абсолютно нові, нічого на них не підключалось. Ну і ще один з коментарів, що акумулятори приходять повністю розряджені, напруга там одинадцять вольт, одинадцять з половиною. В моєму випадку знову ж таки все в порядку, дванадцять цілих п'ятдесят чотири сотих вольта. Навантажувальної вилки я не маю, тому я приготовив декілька порівняльних тестів зі старим акумулятором. Ну і в першому тесті провіряю запуск двигуна на старій акумуляторній батареї. Температура повітря на той час складала десь п'ятнадцять градусів. Як ви бачите, запуск двигуна нормальний, але просадка напруги складала дев'ять цілих дев'яносто дві сотих вольта. Так як двигун запускається в теплу погоду швидко, я вирішив відключити форсунки, щоб побачити максимальне просаджування напруги на акумуляторній батареї.
Ну і як ви бачите, при приблизно п'ятисекундній прокрутці стартером просадка напруги склала дев'ять цілих сімдесят сім сотих вольта. Ось тут я вже встановив нову акумуляторну батарею, ну і зараз спробую запустити двигун з підключеними форсунками. Двигун, як на мене, швидше запустився, але можливо це через те, що вже він прокручувався і вже запускався на старій акумуляторній батареї. Тому не буду тут нічого говорити на захист нової акумуляторної батареї. Далі проводжу аналогічний тест з відключеними форсунками. Якщо мені пам'ять не зраджує, навантажувальна вилка теж так само підключається і потрібно слідкувати за тим, щоб напруга не просаджувалася при навантаженні нижче десяти цілих п'яти сотих вольта. Ну, тут ще можливо погрішність самого вольтметра, тому можна сказати, що акумулятор пройшов навантажувальний тест, що не можна сказати про старий. Новий акумулятор виявився трішки вищим, але він все ж таки вліз спокійно в мій автомобіль Renault Laguna два. Висота його складає майже дев'ятнадцять сантиметрів, ширина сімнадцять та довжина двадцять сім сантиметрів. Розміри старого: довжина двадцять сім сантиметрів, висота вісімнадцять сантиметрів, навіть сімнадцять з половиною, і ширина сімнадцять сантиметрів. Тобто, як ви бачите, висота трішки більша, на один сантиметр виходить. Ну і потім поступово приходили морози, тому я знімав відео. Давайте переглянемо декілька запусків на ділі. Зараз мінус три. Ну і акумулятор навіть не напружувався. Наступний запуск мінус шість. Вже трішки важче, але все ж таки без проблем. Цієї ночі морози були одинадцять-тринадцять градусів, а вже зранку було вісім. Теж, в принципі, нормально, як для зимового запуска. Так ми по наростаючій йдемо, вже мінус десять. В принципі, великої різниці немає. Ну і вишенька на торті мінус шістнадцять градусів. Я думаю, ви бачите по лобовому склу, яке все намерше.
Дізель топчик.
Ну, тут уже трішки помаліше, але все ж таки автомобіль запустився без проблем. Тієї зими були морози навіть більші, і в принципі з запуском ніяких проблем, так само як і в мінус шістнадцять, не бувало. Ось, в принципі, все, що я хотів вам показати, тому готуйтеся до зими ще з осені. Купуйте нові акумуляторні батареї, щоб ніде не зупинитися. Ось такі справи, друзі. Ставте лайки, дизлайки і до зустрічі в нових відео.